Далеко від України, у варшавському передмісті з промовистою назвою Воля, знаходиться православне кладовище, на якому поховано багато українців. Є серед них і поховання цивільних людей, але більшість – це могили українських воїнів часів війни за незалежність початку ХХ століття. Тут поховані видатні українські генерали Марко Безручко, Всеволод Змієнко, Володимир Сальський, але у більшості могил на хрестах напис «Незнаний козак армії УНР». Це саме ті герої, які врятували Польщу в 1920 році, коли Тухачевський вже бачив себе у Варшаві. Українська 6-та дивізія під командуванням Марка Безручка та начальника штабу Всеволода Змієнка завдала смертельного кінжального флангового удару першій кінній армії Будьонного і тим самим обвалила Кацапський фронт. Історики називають цю подію дивом на Віслі, а творці цього дива назавжди упокоїлись у польській землі. На щастя, цей цвинтар оминула доля багатьох українських поховань в Польщі, зокрема військового кладовища в Щепйорно, яке було знищене поляками. На жаль, держава Україна й досі не підняла питання перепоховання своїх героїв у рідній землі.